Вечора. Прийшла війна. Сходимо, подивимося. Так. Ось цього, мабуть, заберемо. Так, два синіх. От тебе і тебе. Так, і там стоїть кварі, да? Кварі, кажеш, да? Візьмем цього дурня. Візьмем. Візьмем цю. Ця, блядь, може не вижить. Цю і цю. Щось таке наліпили. Ну що, сходимо, провіримо наші сили. Полетіли. Ого. Хрен я знаю, що пойти. Так, давай так. Давай так. Давай так. Давай ще так. Тихенько. Давай так. Давай так. Угу.
Ого, сховалась, сучка. Скотина, короче, одним словом. Давай так. Ех ти ж. Хай буде так. Угу. Стой. Стой, стой, стой. Щось ти розогналась, подруга. Давай так. Ну бей. Тихенько. Тоді так. Уклоніст. Ну, тоді так. Я знаю. Тоді так. Нормально. Джуна не боюсь. Та, ти ще ж дурний чи що? Ти ж теж уклоніст, по-моєму, да? Уклоніст. Хорошо. Если уклонист, то хорошо. Ховайся давай в норку. Но. Сховався в норку, сиди. Жди. Тоді жди. До побачення. Есть первый. Есть первый. Так. Ой, блядь, я помню, на цього ходив, це бафи там дає. Хорошо. Контру сюди нема що брати. Вкраде скотина. Так. Пішли сюди сходимо.
Ні, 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 тебе сюди, тебе сюди, тебе сюди, тебе. Тебе сюди. Другий. Товчуть щось, товчуть нас теж. О. Да, зрозумів я, по- поняв, поняв, поняв. Поняв, що щось там за... запілікало. Так, стой. А чо та опять не зарядилась? Красавчик. Ну, придумаю цих мегапаразитів, я не знаю. Да хил жорсткий надо брать, походу. М, По барабану им. Я почти від їхніх ультів не помер, я по- подох от этого самого, от, от цих паразитів. Ну, розбив то розбив. Значить, підемо когось другий, будемо зараз сюди брати. Жесть. І вроді камінь був. Не сработала моя задумка. Так, програв. Ладно. Пошли ще разок сюди сходимо.
Ну ладно. Візьмем тоді пожорстче сюди пацанчиков. Ой, того укропа надо витягнути оттуда, да? Надо було сразу так іти. Так, добренько. І беремо сюди ще кого? Парочку. Парочку, парочку, парочку. Бог я знає, кого я взяти парочку. Таких щось треба більш швидких. Бляха-муха. Одна. Щось по фіолу. По фіолу теж в мене щось тут. Фона не хочу віддавати. Бакан здохне, походу. Походу здохне. Давай, щоб ці... О, кстати, можна її взяти. Де вона? Мегаси не розпространялися, в принципі. Давай її візьмемо. Пішли попробуємо так. Не будемо щось друге думати. З синім біда. В принципі, не сильна біда. В принципі, не сильна біда, да? Не знаю. Давай ще один разок в цю дуру скинемо. Два хватить тобі? Хрена. Бля, ніхера себе коза, ти подивись, яка вона мо... мощна. Тихо, тихо, тихо. О.
Отак. Чо той не зарядився опять, не, не доганяю цього прикола вообще, ну чесно. Д- не заряджається і все. Це вже погибає. В угол, да? Ні, не в угол. Давай так. Погибає. Я ніколи не думав, що цей директор чи що вона там така. Така мощна, бля. Дивись, скільки жовтого. Йопсель, мопсель. Все, та здихає вже. <laughs> Я не розумію, вона як з пулемета строчить. Я це не розумію, як люди донатять цю херню. Це просто. Ти дивишся, боже, як можна грати це гамно? Все. <laughs> Та ні, це. Я вже, блядь, я, це, це що з- не хочу сюди, все. Фу, нерви тільки портить. І ця ж буде зараз тут всі одні хіли і опять цей перець. Да, тут теж цей перець. Да. Oh my God. Пішли сюди сходимо, ладно. А перець не баниться. Він ще, ще ж і вшили пасівку їм круту. Не блочиться. Ці хоч блочаться, ладно. Ну, опять же, хіла крутого надо брати, а в мене нема такого, по-моєму, вже жорсткого хіла.
Ой-ой-ой-ой. Та не подохнуть, по, блін, за дві секунди. Пошли сходим. Там хто в них? Може, хоч одного побриєм щось. Та ні, це щось таке. Війна, кусок говна. Уже нерви, нерви починають здавати. Як люди донатять, я не розумію. Смысл? В кого круче донат, ті грають. Хто не донатить, той, той проігрує. Все понятно. Все класно. Тихо. Ой, боже, боже. На. Хоч зашатався, бля. Вже легше. На. Ой-ой-ой-ой. Цього хіла нельзя. Не зарядися? Пойдет. Круто.
Та все, цей подихає. На хоч урон принесу якийсь може. Тихо. Тут хоч чотири один ходи, хоч я не знаю. Це що? Все, камня немає і, і чим ходить? Давай, стой. Ой-ой-ой, даже щось, щось получилось. Це мучение. На. На. Ой, боже, як вони донатять це, я не знаю, я це дивлюсь. Призивають щось, призивають по ікс сто. За що? Кому? Вони вообще обичних людей не вважають, блядь, розраби, я не знаю. Таке щось. О, чувак забрав, красавчик. Пішли на Алканіна сходимо, що у нас тут? Дяо. Гестальт. Що туди взяти? Тут дяо. Ай-ай. Так, тут хоч нема тих паразитів. Нема. Мат. Гестальт. Давай її візьмемо. Таке щось наліпив. Попробуємо. Попробуємо. Не впевнений.
Угу. Попробовал. Понятно все. <laughs> Ой, боже, ну давай, ладно. Алкашка так і алкашка. Давай тройку пока складем. Уже б'є дві. Не знаю, що ходить. Чесно, не знаю, що ходить. Все, вже подохли. Він зараз ще раз походить і все. Нема в мене взагалі нічого. Ай. Давай всіх трьох сразу. Оп. Та все. <laughs> З ким играть, я не знаю. І все. Зараз вона вихилить усе. На ти фіолета тут хоч завалить, засрись. На. Так а ходить нема що, смысл все одно тут туди. О, рубане сейчас. Понял. Ой, ну что, последняя пошли, помучимся. Возьмем тебе. Возьмем тебе, возьмем тебе. Візьмем ще й тебе. Якщо все було фіолетове, зараз дадуть мені що? Правильно, ні хрена. А ні, давай, ладно, вже не так не будемо борзеть. А не так будемо борзеть. У мене є так. Так. Поставим уклонение. <laughs> Хотя, наверное, нікого не соберу. Ну, поїхали, подивимося.
Сказати, що сильні тут такі, та не сильні. Ай, блядь, на було фіолета, то як я брав. Жовті диви, все, і все як положено. Давай. <laughs> Я не поняв, що це в мене за привид стоїть. Що в мене привид стоїть? Розраби, поясні, що це за привид у мене? Я не пойму, що то в мене за привид стоїть. Доб'ю. Що це таке? Що це робиться? Не, не, не пойму. <laughs> Він до сих пор десь привид якийсь. Що це за лаги, баги? А лучше б сюди сходив мої. Ладно. Ну таке щось. Опять слабенько. Так що, подивися на це все. Лучше не донатить сюди. Це просто такий треш. Що вони зробили з цією грою, я не знаю. Будеш донатить, будуть перси в тебе. Побольше. Доларів по, по триста, по чотириста вкидуй. На альфи, на все. Тоді буде в тебе гра. А так. Ото качаю собі потихеньку машок. Та наглавлював трохи в те время ще костюмів. Бо щось вони взагалі оборзелі. Так, дуже дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока.